Дмитро Галютдінов – бас-гітарист, учасник рок-гурту «Старий мотив», відеоінженер Херсонського драмтеатру. Під час повномасштабного вторгнення залишався у Херсоні. Розповідає, пересування містом намагався обмежити. Виходив тільки купити їжу. Втім, ці заходи безпеки не врятували. двадцятого березня дві тисячі двадцять другого із другом пішов на закупи і не повернувся додому.
Вони стояли на перехресті от Залегерсех та Бериславського шосе. Друг сказав, що він ну, не хоче йти, бо щось там, що може почнуть перевіряти, бо у нього в телефоні є відео, він возив медичні засоби під до Антонівського мосту. І я сфотографував цей блокпост. Я не, не, не бачив, що там хтось стояв біля цієї машини, але, я так розумію, вони там побачили через приціл, чи, ну, там снайпер був.
Дмитра з другом навздогнав автомобіль російських військових.
Зупинились біля нас, спитали, що, що, що ви фотографуєте, для чого це. Другу ще зв'язали руки, на мене не вистачило цей скотчу, тому мені зв'язали руки якоюсь, ну, непонятною мотузкою, вона навіть розірвалася, коли я залазив до машини. Зав'язали очі, я не знаю, куди ми поїхали. Я думаю, що це був, був СІЗО, але нас не в камерах тримали, а в якомусь підвалі. Потім ввечері, я так розумію, приїхав полковник, а нас по черзі підняли на з цього підвалу. Цей спочатку запитав, ну, там, ім'я, прізвище, де, де працюю, хто, ну, з чим займаюся.
Зранку, каже Дмитро, почався допит, знущались психологічно, погрожували вбити, били током. Після цього відпустили. Чоловік змінив номер телефону і переїхав у квартиру до тітки, де жив до звільнення Херсона. Про те, що Збройні сили України у місті, каже, дізнався, ліквідовуючи пожежу.
У нас в дворі вже не було світла, але вже було, ну, досить холодно. І по сусідству дідусь запалив буржуйку, і, я так розумію, загорілася в нього хата через це. Була пожежа, ми її своїми силами гасили, було, не було ні пожежних машин, нічого. І от ось це було десятого, а одинадцятого ми там ще докидували, ну, закидували сміттям, щоб не, не розгорялося. І забігла жінка в двір, сказала, наші в городі.
Зараз Дмитро повернувся на роботу у театр та спробував себе у ролі актора. Зіграв вікінга у виставі «Котигорошко проти вікінгів». Музичну діяльність поки не відновив. Говорить, гурт не у повному складі.
Перше, навіть, мабуть, я захочу, щоб якийсь концерт відбувся нашими гуртами. На жаль, я розумію, що багато хто не повернеться з тих музикантів, але Хотілося б, як раніше, повернутися в це життя. Його не вистачає трохи дуже.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.